Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
А ми нашу славну Україну розвеселимо.
З українським стягом і прапором тероборони Херсона у тільнику й береті десантних військ Григорій Миколайович або дядя Гриша біля водонапірної вежі у Вінниці збирає донати для українських оборонців. Із колонки лунають українські пісні. Такі ж, каже, вмикав і в окупованому Херсоні, звідки родом. Згадує, донатили навіть самі окупанти.
Ця м, навала, вона може прийти в кожний дім. Був такий випадок, коли я їду, і йдуть назустріч десь шість орків. І два із них підходять і кидають мені російські рублі, а інші говорять: слухай, кому ти задонатив, ти що? Але вже гроші там, куди діватися. Потім я під'їжджаю до наших, вони говорять: Григорій Миколайович, а що це було? Окупанти кидають гроші. Ну, я потім міняв ці гроші, переправляв в Збараж, в Запоріжжя, в Авдіївку, Да Вінчі.
Волонтерити почав від початку російсько-української війни дві тисячі чотирнадцятого, а коли дві тисячі двадцять другого росіяни окупували його рідне місто, ще протягом семи місяців збирав гроші на Зе Ес У. Не боявся, каже, бо це вони прийшли до нього, а не він до них.
Імідж цей у мене вже з чотирнадцятого року підтримується, я його не міняю. І в окупацію, і після окупації.
Це легенда, ми його дивилися ще коли Херсон був окупація, тоді його звільняли, і все время ми моніторимо цю ситуацію. І ми тут йшли просто, я з Кривого Рога, і побачила, ми не могли не підійти до нього.
Це подвиг їхати і включати українську музику, і їхати і нічого не боятися, то я вам скажу, це подвиг.
Це не кожен може.
Це не кожен зможе, да?
В такі роки.
І в такі роки їздити зараз по Україні.
Григорію Миколайовичу сімдесят сім, п'ятдесят п'ять з яких, каже, прожив у Херсоні, працював будівельником, служив у радянській армії десантником. Отримав поранення, яке через двадцять років призвело до гангрени ніг та пальців рук, тож довелося ампутувати. Та зараз, каже, не про це.
Свій час пройшов теж, як кажуть, вогневі точки. Не хочу про це згадувати.
Виїхати з окупації, розповідає, допоміг товариш.
Підійшов один із працівників російського Еф Ес Бе і попередив, що, говорить, діда, ти катаєшся останні дні.
Ну, я не звернув на це уваги, а коли вже мені товариш підказав, говорить, це вже за тобою слідкують і тебе ось-ось повинні забрати. А чому двадцять четвертого вересня повинен бути був референдум для, за приєднання до Російської Федерації Херсонської області? Тому вони мене тримали, як кажуть, для цього, до цього числа, щоб я проголосував за приєднання. От, і це все відео зробити і в Росії показати, і в Україні в окупованих територіях.
дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого дядя Гриша покинув рідний Херсон, оселився в Запоріжжі. З початку дві тисячі двадцять четвертого мандрує містами України. Вінниця – вісімнадцята за рахунком. Тут, каже, вперше.
Якщо бути в одному місці, то збір знижується, і тому я вирішив в кожному місці бути по тижню. Це і не набридає людям, і мені дає можливість зібрати більше коштів. І я іще знайомлюся із історичними, культурними місцями в кожному місті.
Дмитро Углач, кримчанин, воював у складі батальйону «Крим». Зараз живе у Вінниці. Розповідає, коли Р Ф захопила український півострів, приїхав до Херсона. Там і познайомився з Григорієм Янченком. Дядя Гриша допомагав йому після поранення.
Стоїло зателефонувати, сказати потрібне, і дядя Гріша прилітав, привозив. Ми його ще, ще чекали місяць тому. А цього разу вже, коли узнали, що він в Житомирі, я йому зателефонував, сказав, проїдеш мимо Вінниці, не буду тебе телефонувати більше. Вот, і поїхав, його забрав.
З дядькою Гришею ми знайомі, мабуть, десь з чотирнадцятого року. Під час проживання в Херсоні ми постійно спілкувалися. Те, що він збирає, я знаю, що це нікуди не піде, це конкретно ціленаправленно йде на, на фронт.
За час волонтерської праці, каже Григорій Миколайович, навчився відрізняти земляків від місцевих. Херсонці спершу обіймають його, а вже потім донатять. За кожен благодійний внесок дякує.
Дякую. Слава Україні!
За десять років російсько-української війни, розповідає, йому задонатили понад вісім мільйонів гривень. Більшу частину цієї суми під час повномасштабного вторгнення Р Ф.
До двадцять другого року потреби військових були одні, зараз потреби інші. В основному зараз збирається так на дрони, на старлінки, в зимовий період на генератори, от, потім медицина.
Після Вінниці дядько Гриша планує поїздку на схід, повезе усе, що купив за донати, а після знову у мандри Україною.
У мене два плани, але я ще не вирішив куди. Або Кремінь, Кіровоград, Миколаїв, Одеса, або Чернігів, Суми, Харків.
А нас не зламати і навіть не вбити, тому що відродяться з попелу квіти.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Батька та сина, яких підозрюють у вбивстві поліцейського, незаконному поводженні зі зброєю та дезертирстві, ще на місяць залишили під вартою. Йдеться про Валерія та Віталія Василака, військовослужбовців однієї з військових частин, уродженців Вінниччини. Судове засідання відбулося вісімнадцятого червня у міському суді. Нагадаємо, двадцятого квітня автомобіль, в якому перебували підозрювані, поліцейські зупинили у Бершадській громаді. Під час перевірки документів чоловіки відкрили вогонь. З місця події втекли. Затримали їх наступного дня, повідомили у поліції області. Під час першого судового засідання син Віталій Василака зізнався, що у поліцейського вистрелив він. Обоє зізналися, що везли набої. Якщо провину чоловіків доведуть, їм загрожує довічне. вісімнадцятого червня у таборі «ЯМаріуполь. Родина» стартувала перша зміна. Протягом дванадцяти днів відпочиватиме сто двадцять людей, шістдесят п'ять з них – діти. Передбачено триразове харчування, різноманітні екскурсії та майстер-класи. Для відпочивальників усе безкоштовно. Загалом у таборі буде вісім двотижневих змін. За літо тут планують прийняти дев'ятсот шістдесят маріупольців, шістсот з яких – діти. У Вінниці триває будівництво протирадіаційних укриттів для шести ліцеїв міста. Загальна вартість робіт майже двісті дев'яносто шість мільйонів гривень. Будують їх для одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, двадцять третього, тридцятого і тридцять третього ліцеїв. Чотири з них здати в експлуатацію планують наприкінці літа. Будівництво решти двох триватиме до осені. тринадцятирічна Соломія Баланюк разом із двома молодшими братами виступами просто неба збирають гроші на пікап для бойових медиків. Школярі почергово грають на музичних інструментах. Соломія на скрипці, одинадцятирічний Остап на кларнеті, восьмирічний Устим на гітарі. Аналітичний центр «Ветеранський простір» зорганізував для ветеранів сплав на каное річкою Рів. Цього разу участь у ньому взяли сім осіб. Цей сплав четвертий за рахунком, каже представник ветеранського простору Ростислав Рапцун. У планах влаштовувати такі двічі на місяць, аби охопити якомога більше ветеранів. Участь безкоштовна. сорокачотирирічний ветеран російсько-української війни Ярослав Бегас готується до велопробігу по Тихоокеанському узбережжю в Канаді. На велосипеді має проїхати сто двадцять кілометрів. На війні спортсмен втратив ногу, нині на протезі. Тренується на базі спортивного комплексу «Здоров'я». З Могилівки, де проживає, до Вінниці і назад щодня долає понад вісімдесят кілометрів. Велопробіг у Канаді відбудеться цьогоріч у вересні.
Вінничани від спеки рятуються купанням у Південному Бузі. Епідеміологи ж кажуть, це небезпечно. У воді виявили кишкову паличку. Забір здійснювали на усіх пляжах і Вишенському озері. Нехтування засторогами епідеміологів і купання у водоймах може спричинити низку захворювань, каже завідділу епіднагляду обласного центру профілактики хвороб Оксана Скоробагач. Зокрема, гепатит А, свербіж купальника, лямбіоз, лептоспіроз. Якщо попри заборону все ж пішли до водойми, епідеміологи радять дотримуватися елементарних правил безпеки, не ковтати воду, не мити у ній овочі і фрукти, а після купання обов'язково прийняти душ.